Ну, представте собі, що, здається, рік тому, може навіть трошки більше, була спільна конференція на університеті Амброзіанум, де брала участь Папська богословська академія і три масонських ложі. Масонерія представила три масонські ложі, три великих магістри цих лож про...
Це що, офіційно було? Це було оф-
Та, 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 так.
А як же масони офіційно про себе заявили?
<laughs>
Я щось не...
Ні, масони, ну то, слухайте, є, є сайт якоїсь ложі, наприклад, Il Grande Oriente d'Italia, є, є їхня сторінка, є хто є великим магістром, є так далі. Тобто багатьох речей ми не знаємо, але це не є така організація, ну, типу якоїсь підпільної, не знаю, там секти. Ні-ні, це, ну, вони є зареєстровані в там, ну, як громадська організація, така, сяка, там і так далі. Тобто це не... Там таємність і цієї організації в чомусь іншому <laughs> полягає, скажімо так, там є різні ступені втаємничення. Шотландський рит має тридцять три, здається, рівні втаємничення. Ну, є ще французький рит, він є такого більш атеїстичного характеру, шотландський більш, ну, такого панрелігійного, назвемо так. Ну, для, для масонерії немає особливого значення, хто до якої, хто до якої релігії належить. Е, ну, добре, бо то зараз війду в іншу, в ін, на іншу тему, якби. Ну, на мою думку, ну, то так, щоб ви, щоб розуміти цей вплив, ну, була спільна конференція, на якій був президент Папської м, е, Богословської академії. На, ну, він, це єпископ, здається, Антоніо Сталіано, якщо не помиляюся, десь треба буде глянути. Були три магістри лож, де була розмова, власне, ну, ну, що за тих триста років існування масонерії і, ну, з католицькою церквою і далі немає точки перетину, якби, ну, тобто дійшли до такої, такої, такого висновку. Хоча дуже цікава річ, слухайте, якщо йдеться про цих магістрів, то я знайшов їхні вислов-, виступи. Натомість, якщо йдеться про папського, пап, президента Папської академії, не можу знайти його виступу, слухайте. Єдиний, хто там так досить різко заявив, це такий польський францисканець, богослов, представник Папської богословської академії, ну, який сказав чітко, що, ну, немає точок перетину. Ну, якщо чесно, то в мене виникає запитання, ну, навіщо тоді була та конференція? Ну?